Кожна сільська рада, кожна районна рада, кожна міська рада, там сидить такий самий Янукович, тільки трохи дешевшого покрою. Міняйте їх на людей молодих, свіжих. І, мабуть, країна сама поміняється. Бо кожен день є такі сухі цифри, -1, мінуснути людину. То вже жах получився. Люди вмирають, мінусують. За день один-двоє, за місяць 30, а за рік небесний полк. І питають, за кого воюють. Там, повірте мені, там холоднокровні ізверги до зубів озброєні. Якщо хлопці підуть по домам, тут не будуть їздити ні танки, ні самольоти, всі там бояться, ні гради сипять. Будуть банди бігати по Україні. Вони її просто розірвуть. Тому поважайте тих хлопців, не прикривайтесь ними. І любіть Україну.